Так, зараз я покажу, як створити, щоб виділялася ціла частина зображення. Значить, ми заходимо в Create, натискаємо «Створити», потім шукаємо ось тут «Створити форму зображення». От, потрапили в редактор. Знову ж таки, вибираємо фонове зображення, на яке ми будемо наносити наші інтерактивні. Так, вибираємо. Вибираємо ось таку картинку, завантажуємо. Всі ваші картинки, до речі, ось тут зберігаються, ті, що ви колись завантажували. Так, обираємо її. Ось така картинка. І працюємо такий самий, дивіться, редактор. <clears throat> Значить, ми називаємо будова тіла людини. Категорія це у нас буде. Що тут у нас? Немає такої. Нехай буде наука. Мову англійська, українська. Так, далі опис. Назви органів організму. Нехай буде так, так. Далі. Ось що ми тепер робимо. Значить, позначаємо спочатку область. Тут нам треба взяти олівчик. Ось ми його беремо, цей олівчик. І позначаємо, от одну точку поставили. І тепер обводимо. Щоб діти клікали на оцю картинку. І дуже важливо останню точку сумістити з першою, щоб замкнувся ось оця ця ламана, щоб вона замкнулася. І тепер я тут пишу мозок. І зберігаю. Все. Далі знову беру олівчик, беру інший орган і так само обводжу. Якщо важко попасти, бо інколи важко попасти на ту саму точку, то можна збільшити. Так, це у нас що? Серце. Зберігаємо. Наступне знову беремо олівчик. Так, шлунок. Зберегли. Знову беремо олівчик. Так, все. Ми всі картинки виділили. Йдемо назад сюди, налаштовуємо вгору громадський, питань стільки, скільки є, часу можна додати, на максимум можна ставити. От максимум там даже не обмежений є час. Так, приховати відсоток відповідей не треба. Згрупувати в нас тут немає однакових, можна і не ставити, сховати підказки і фіксовано цього нічого не треба. Значить, зберігаємо. Він вам не збереже, якщо ви щось десь забулися дописати, він вас поверне, щоб ви доробили, і обов'язково опублікувати. До речі, якщо ви щось виправляєте, десь там щось дописуєте, щось забулися, або редагуєте, то обов'язково треба публікувати знову, по-новому, бо не буде видно дітям вашої гри. Кожен раз десь точечку доставили, і знову треба зберегти, і знову опублікувати. Все, беремо це посилання, воно те саме посилання буде з вашого аккаунту, якщо ви будете заходити, воно знову буде те саме. Так, і дивимося, що у нас вийшло. Ось, будь ласка. Він нас просить показати мозок. Показує мозок, бачите, нирки, показуємо нирки, шлунок, сечовий міхур, серце, легені, так, печінка і щитоподібна залоза. От вони будуть, можна гратися, якщо дитина помиляється, до речі, то можна перевантажити сторіночку і гратися, поки дитина не запам'ятає. Це дуже хороший, до речі, тренажер. Наприклад, мозок дитина показує, він не хоче приймати цю відповідь. От, і потім порахує отут, скільки там помилочок зробить дитина. Так, серце, наприклад, знову неправильно, він рахує там помилочки, бачите, вже у відсотках. <coughs> У відсотках.